<clears throat> Власне, після того, як ми організували стажування, привели класну цільову аудиторію і відібрали її якісно завдяки тестовим і тому подібне, у нас починається ще більш важливіший період, це, власне, найм. І дуже важливо розуміти, що на кожному із цих етапів є свої певні блоки, на котрі варто звертати увагу. До прикладу, перший місяць стажування у нас прям є чіткий онбординг план із розбивкою задач і матеріалів відповідно до тижня в компанії. Да, тобто ці студенти приходять, їх садять, і дуже важливо розуміти, що деякі із них ще можуть не вміти робити роботу. І з цим також треба буде працювати. Да? Тобто для цих людей дуже важливо це не просто їх залучити і найняти, а правильно заонбордити і організувати оцей от процес стажування, щоб вони зрозуміли, які цілі, що від них очікують, а як працювати в цій компанії, яка культура і тому подібне. У нас це працювало так, що в нас прям перший тиждень в тебе такі-то, такі-то задачі, тобі треба познайомитися з цими, з цими людьми. Від них ти можеш очікувати ось цього, ось цього, ось цього. Прям дуже супер детально опис щоденний із такими чіткими задачами. Потім це навчальні матеріали, це виконання перших задач і розбір їх разом із ментором, це наявність ментора, який інвестує дуже багато часу в навчання і фідбек, це weekly чекпоінти з тімлідом і дуже багато фідбеку. Власне, після проходження першого місяця стажування вони отримують як таку ачівку, гегей, стажування completed. Тепер ви переходите ще на 2 місяці випробувального періоду, і ваше стажування successful. А на етапі випробувального періоду так само наявність ментора обов'язково, weekly чекпоінти з тімлідом по задачах і monthly статус для трекінгу прогресу, щоб ці студенти вони розуміли, вони рухаються в правильному direction чи ні, на що звернути увагу. Тобто тут треба більше ще роботи з цими людьми всередині. І навчальні матеріали, і фідбек, це нічого не міняється. І full-time employment після проходження випробувального періоду і завершення стажування. Власне, це тут що варто пам'ятати, що це все ще джуни, і треба інвестувати дуже багато часу в їх навчання і розвиток.